У той день заспівають цю пісню в землі Юди, кажучи: ось сильне місто, і він покладе нашим спасінням мур і укріплення. Відкрийте брами, нехай увійде народ, який зберігає праведність і який зберігає правду, і який підтримує правду і береже мир. Бо на Тебе, Господи, поклали надію аж до віку, великий вічний Боже, який, упокоривши, звів униз тих, хто жив на висотах. Ти знищиш сильні міста і зведеш вниз аж до основ, і їх топтатимуть ноги лагідних і покірних. Дорога побожних стала прямою, і дорога побожних приготовлена. Адже Господня дорога – суд. Ми поклали надію на Твоє ім'я і на пам'ять, яку бажає наша душа. Зночі Ти будеш мій дух до Тебе, Боже, тому що Твої приписи – світло на землі. Навчіться праведності ви, хто живете на землі, бо не стало безбожного. Він не навчився праведності на землі, не чинитиме правди. Нехай буде забраний безбожний, щоб не побачив Господньої слави. Господи, Твоє плече високе, та вони не пізнали, а пізнавши, засоромляться. Ревнощі охоплять неосвічений народ, і тепер вогонь пожирає противників. Господи Боже наш, дай нам мир, бо Ти віддав нам усе. Господи Боже наш, пануй над нами, Господи, крім Тебе іншого не знаємо, називаємо Твоє ім'я. А мертві не побачать життя, і лікарі не воскресять. Через це Ти навів, і Ти знищив, і Ти забрав усякого їхнього мужа. Додай їм зла, Господи, додай зла всім славним землі. Господи, ми Тебе згадали в скорботі, у малій скорботі Твоє напоумлення для нас. І так як та, котра терпить болі, коли приходить час народжувати, кричить від свого болю, такими ми стали для Твого улюбленого через Твій страх, Господи. Ми завагітніли, перетерпіли болі і породили. Ми не вчинили духу спасіння на землі, але впадуть ті, які живуть на землі. Воскреснуть мертві та встануть ті, хто в гробницях, і зрадіють ті, хто в землі. Бо роса від Тебе для них є лікуванням, а земля безбожних пропаде.
Іди, мій народе, увійди у свої світлиці, замкни твої двері, сховайся на мить, аж доки не мине Господній гнів. Бо ось Господь від святині наводить гнів на тих, які живуть на землі. Земля відкриє свою кров і не покриє винищених.